Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сьогодні в мене такий приємний-приємний день. Я отримала подарунок від своєї подруги. Це було неочікувано, але дуже приємно. Вона вирішила мене поздоровити із професійним святом, із Днем соціального працівника. Тож вирішила подарувати мені орхідейку. І я отримала таку маленьку посилочку. Це одна невеличка орхідеєчка. Зараз я розпакую, щоб не тратити ваш час, і покажу. Ось ця рослинка, вона прийшла в 9-му горщику, невеличка мультифлора, прийшла вже з утепленням, так як у нас уже похолодало, і всі посилочки вже йдуть з утепленням. Ну, тут утеплення ще не дуже, а таке агроволокно. Магазин, кому цікаво, ось такий. Бо в мене часто питають, де ви купуєте. От один із цих, кому цікаво, натисніть на паузу і подивіться. Ну, рослинка маленька, горщик 9, ну, такий гарненький малюк. Ну і показую, звісно ж, квіти. Ось такий помаранчевий красень. Я в свій час дуже хотіла цю орхідею. В неї поки що немає назви. Вона йде як новинка. Я подивлялася на неї, але, знаєте, як кажуть, била себе по рукам, щоб не замовити, бо колекція вже велика, ставити нікуди, а все ж новинок хочеться. Ну, подруга, слава Богу, мені її подарувала, за що я їй дуже вдячна. Це дуже приємно отримувати подарунки. Така гарна квітка, от вона зараз така, як ви її бачите, така помаранчева і з рожевими нижніми листочками. Щось таке, я б сказала, щось середнє між дійсно Лас-Вегасом і Монако. От взяти ці два сорти, змішати і отримаєте от третю. Лас-Вегас він більше медовий, жовтий, а Монако вона із розовинкою. І от виходить в нас ось така красунечка. Квіточки цупкенькі на дотик. Такі вони не зовсім лакові-лакові, як у Релекса, наприклад, але плотні. І бутони, як ви бачите, такий приємний колір, блискучі такі, гарнючі. Ну, дуже класна орхідейка, квіточка десь сантиметрів 6. Отака 5-6.
Ось такі гарні квіти. Така гарна краса. Зняла стаканчик, отакі гарнющі корені, трішки підсушена. Це добре, вона і повинна бути підсушена, коли вирушає у подорож поштою. Тож, я думаю, все буде добре. Тут навіть деякі корені попроростали. Буду пересаджувати її обов'язково, тому що не хочу її так залишати, хочу пересадити, тим більше, що я впевнена, що там є торфяний стакан. Тож, пересадка обов'язково буде, в який горщик ще не знаю. Можливо, у двойний пересажу. Назви немає, поки що лише ось отак. Лише кот. Тож, така гарна красуня. Ну просто, просто космос. Дякую тобі, моя дорогенька. Велике-велике. Сподіваюся, вам теж сподобалося. Дуже класно, коли в тебе є такі друзі. Тож, давайте один одного підтримувати. І все в нас буде добре, і ми все переможемо. До зустрічі у нових відео!